Рада вітати вас в нашому тисячолітньому місті біля пам'ятника, який символізує нашу давню історію. Ми з вами знаходимося на Володимирському майдані. Це місце символічне, тут відбуваються найголовніші події в житті сучасного міста. Але цей пам'ятник, він з'явився тут у нас в 1988 році, коли місто урочисто відзначило 1000 років від дня заснування. Взагалі наша історія ведеться від князя Володимира Великого, який в 988 році видав наказ будувати навколо Києва оборонні фортеці. А це було, звичайно, стратегічно зручно робити на якихось природних таких об'єктах. Якщо ви в'їжджаєте в Лубни з боку Полтави, то ви переїжджаєте нашу річку Сулу, піднімаєтесь на високу гору, на якій знаходиться історична місцина Верхній Вал, і вже потрапляєте в Лубни. Цей пам'ятник, автор його Анатолій Кущ, це відомий український архітектор. Він так спроєктував, бачите, що символізує минуле, це такий воїн, мужній, в кольчузі, справжній такий вояк. І майбутнє – це хлопчик, який читає той самий уривок з літописа повісті минулих літ, тут навіть можна прочитати. Ну а далі етапи історії розвитку нашого міста. Якщо є пам'ятник, і він такий не стоїть на високому постаменті, люди намагаються вигадати якісь традиції. І от традиція терти оцей палець, на щастя, вона є, і ви бачите його близько, він такий більш блищить. Отже, люди дотримуються цих традицій. Ця місцина, вона теж історична. Раніше ця площа називалася Базарною. Можете зараз побачити торгівельні ряди за пам'ятником тисячоліттю міста. На місці оцієї будівлі, гарної дуже будівлі, готеля, раніше стояла Троїцька церква. В 1960-х роках під час другої хвилі антирелігійної кампанії ця будівля церкви була знищена. На жаль, так виглядає зараз колишній будинок культури, побудований в 1968 році. У 2007 році ця будівля була оголошена аварійною. Поряд з Майданом Незалежності знаходиться місце пам'яті нашої громади. Це сквер Героїв Небесної Сотні, в якому ви можете побачити портрети наших воїнів, які загинули в російсько-українській війні. Зараз ми з вами знаходимося на Ярмарковій площі. Це місто теж такий ще один такий осередок, вже будемо казати, такого життя сучасного міста. Там знаходиться центральний ринок, а оцей пам'ятник, він є таким другим пам'ятником, створеним до того відзначення тисячоліття міста. То з'явився він також в 1988 році. Виготовлений він був за проєктом скульптора Альберта Чаркіна, нашого земляка. Ця історія нашого міста як історія фортеці, яка майже 3 століття Захищала Київську та Переяславську землю. Вона зберігається саме в оцих от двох пам'ятниках. Зверніть увагу, ліхтар, звичайний ліхтар біля нашої міської ради. Ви можете побачити герб нашого міста. Рука, яка тримає не гетьманську булаву, як хто міг подумати, а тримає полковницький пернач, бо Лубни було полковим містом, і в нас тут головний був полковник. До речі, один з них був на прізвище Зеленський. Ми з вами зараз знаходимося на розі вулиць Ярослава Мудрого та Григора Тютюнника. І лубенці вважають, що це найкрасивіше місце нашого міста, в якому можна побачити одразу три наших історичних будівлі. За мною знаходиться будівля колишньої міської управи, побудована в 1910 році. Поряд з нами будівля колишньої жіночої гімназії. На іншому боці вулиці будівля колишнього духовного училища. Історичний центр міста. Напроти стоїть навчальний заклад, це гімназія імені Матвія Номиса, українського діяча, нашого земляка. Ми знаходимося біля будівлі колишнього чоловічого духовного училища. Це навчальний заклад, в якому сини священників здобували освіту і визначали свій подальший життєвий шлях. Засновник Миргородського курорту Іван Зубковський, який закінчив Лубенське духовне училище, а потім став лікарем. Тут свої перші декілька років освіту здобував Василь Очерет, відомий як Василь Барка, український письменник, автор роману «Жовтий князь». Вдалині ви можете побачити звичайну технічну споруду початку ХХ століття – водонапірна вежа. Ця будівля до тисячоліття міста була перетворена, там знаходилось кафе, був оглядовий майданчик, де можна було так гарненько роздивитися місто, відпочити. Потім вона була передана в приватну власність і зараз це приватний просто будинок. Якщо ви хочете дізнатися про історію нашого міста, побачити унікальні речі, пов'язані з ним, я вас запрошую до Лубенського краєзнавчого музею імені Гната Стеллецького. Заклад, якому вже 106 років, це 8 залів, це 15 тисяч основного фонду, це привітні працівники професійні, які вас завжди радо зустрінуть і розкажуть, і покажуть. Завжди раді. В 1907 році з'явилася будівля для навчального закладу Лубенського жіночого єпархіального училища. Трендом початку ХХ століття була жіноча освіта. Доньки священників зазвичай здобували її В отаких навчальних закладах. Тут дівчатка не лише навчалися, вони тут і жили, отримували не лише знання, але й гарні манери. Зазвичай після закінчення цього навчального закладу вони поверталися в свої села, звідки приїхали, і там виховували дітей в церковно-парафіяльних школах, навчали їх. В 1917 році він був закритий, але весь час тут знаходилися різні навчальні заклади, технікуми, інститут був педагогічний до початку Другої світової війни. І згодом тут відкрили школу-інтернат, в якій діти знов-таки навчалися і жили. В 1980-х роках це була школа вже номер 10. Зараз тут знаходиться гімназія імені Василя Барки, який закінчив тут педагогічний технікум. Зараз тут знаходиться релокований на Полтавщину Луганський національний університет імені Шевченка. Будівля колишньої земської лікарні. Будівля в стилі українського архітектурного модерну. В 1913-1915 роках вона була побудована. І тут на цій будівлі ми можемо побачити елементи цього стиля українського гарного. Тут ми можемо побачити елементи українського модерну. Це, дивіться, шестикутної форми двері. Вишивка навколо вікон. Українським архітекторам підказала робити отакий елемент, як вишивка на будівлі. Олена Пчілка, мама Лесі Українки, вона родом з Гадяча була, вона сама займалася вишивкою, і вона вирішила, що це теж буде дуже гарно. І ми бачимо, як це прикрашає от місце навколо вікон. Зображення квітів та плодів. Рослини – це те, що, мені здається, ми, українці, любимо найбільше. Майолікові такі вставки над вікнами привезли з міста Миргород, де знаходилась художня школа імені Гоголя. А тут два дерева життя. Жодна рослина не може рости без коріння. І саме в цих глечиках і коріння нашого українського народу. На горі ми бачимо соняшник, да, який ми теж вважаємо таким одним з українських символів. Повинні пам'ятати, що дуже важливо мати і міцне коріння. І саме історія – це про наше коріння, про те, звідки ми виросли і куди нам потрібно рости до сонця, до чогось гарного, прекрасного. Лубни – це не лише давня історія, архітектурні пам'ятки, це ще і простір, це ще і наші гори, на яких виникло це місто. Ми з вами знаходимося в урочищі Лиса Гора. Тут можна зрозуміти, чому колись наші пращури обрали це місце для того, щоб побудувати тут фортецю. Це місце колись обрали племена скіфів для того, щоб створити тут некрополь. Можливо, це було таким сакральним місцем. В насипах, які називаються кургани, ховали раніше скіфських воїнів. На Лисій горі знаходилось в свій час 20 курганів, в яких було знайдено багато речей. Зараз ми можемо побачити на цій горі залишки декількох курганів. Лубенці встановили на цій горі символічний камінь бажань. Сюди приходять люди, і я думаю, в останні роки вони всі загадують одне бажання. Я всім нам бажаю, щоб воно виповнилося обов'язково. Ми всі чекаємо миру. Урочище Замкова гора – місце, де, ймовірно, знаходився замок князів Вишневецьких. Історики вже багато років дискутують стосовно того, чи саме тут, чи, можливо, на Верхньому валу був замок і, можливо, десь тут були заховані скарби князя Яреми Вишневецького. Лубни – місто історичне і певний період своєї історії було і містом столичним. Пам'ять про це ми зберігаємо саме тут, на цьому місці, де встановлений пам'ятний знак. В 1591 році Лубни отримали магдебурзьке право. Ми з вами знаходимося біля пам'ятного знаку на честь незалежності України. Він, бачите, такий символічний. Тут і наш прапор, і наш герб, і слова нашого великого земляка, поета Василя Симоненка. «Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ». Це будівля колишнього дворянського зібрання 1904 року. Дуже добре, що вона збереглася, оскільки наше місто знаходиться тут на перетині шляхів, то багато історичних будівель були зруйновані, пошкоджені. Ця будівля, вона зараз має такий, це громадський центр нашого міста. Приємно, що вона збережена, трішки відремонтована. Ми з вами біля кінотеатра «Київська Русь». Будований він був знов-таки до тисячоліття міста. На ньому знаходиться пам'ятний знак на честь істориків, краєзнавців, які досліджували історію нашого міста. Ця будівля, звичайно, вона сучасна, але це теж такий культурний осередок нашого міста. Друзі, ви сьогодні мали змогу побачити наше місто, але щоб відчути його дух давній, тисячолітній, сюди обов'язково потрібно приїхати. Я вас запрошую відвідати музей, пройтися, піднятися на Лису гору, доторкнутися до сторінок нашої тисячолітньої історії і полюбити це місце так, як любимо його ми, лубенці. Бо дехто з нас вважає, що Лубни – то від слова «любов».